Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо подивитися, що саме пропонують магазини на зимову колекцію. По тому, як вбрані вітрини, ми можемо зрозуміти, що пропонують, як саме вдягатися, які ціни і що буде в тренді. Ось такі легенькі пуховики. Магазин VILA. Вже є святкова колекція. Дівчата її розкладають. Ми можемо просто подивитися. Домінує блідорожевий колір. Це, по-перше, дуже модно, а також дуже ніжно.
Päiväkodista, niin
Він є і в блузах, і в светриках. Паєтки також актуальні.
ei, voinko minä auttaa?
Kiitos paljon. Ось ця минулорічна сумочка без знижок. Дуже гарні блузки. Тканина така, ніби нитки кашлатяться, але дуже виглядає симпатично. Невеличкі спіднички, міні-спіднички. Вони такі більш святкові, всі блищать. І тканина така дрібна паєтка. Чорні сукні ось такої дивної конфігурації. Крій простий, але тканина така ось ніби зібрана. Дуже такі симпатичні ось тут блузки з мережева. Маленькі розміри, але подивимось, скільки вона коштує. двадцять шість дев'яносто дев'ять. Дуже симпатичний колір. Він ніби рожевий, але він такий трохи припилена роза, троянда. Ось такі гарні спіднички чорні. До речі, можна собі обрати за своїм смаком або більш класичну, або більш ось таку з дивної такої тканини, більш святкової. Зверніть увагу, друзі. Дуже симпатично. Ось такі варежки складені. Пальто колір оліва. Класичні пальто.
Розміри тільки на струнких маленьких дівчаток.
Joo. Jos olisikin sen just mitä se.
вісімдесят євро. Жінки обирають, щоб себе прикрасити на Новий рік. Подивіться, які гарні є тут блузки. Є ось такі класичні рожеві, а є ось такого кольору або чері, або баклажан. Також дуже симпатичні. Але такі більш класичні, більш прямі, без усіляких прикрас. Ось такі мохнаті светрики з люрексовою ниткою. Різноманітні теплі пуховички, а також до них шарфи, а також светри. Светри також з грубої в'язки, а також більш класичні кардигани. Ось тут у дівчат є зразок до джинсового сарафану або сорочка, сукня-сорочка, ось така гарненька сумочка. Светрики різноманітні з воланами, а також кардигани. І ось такі красиві светрики для молоді. Чому я кажу для молоді? Тому що вони більш такі сучасні і більше мають деталей. Саме тому жінки більш старшого віку такі не схотять, <laughs> я так думаю. Ось така святкова колекція, дуже красива, дуже симпатична. Можемо тільки подивитися та порадіти, як вона виглядає. Ось такі гарні пуховики, представлені разом з шарфиками. А також ось святкова колекція. Зверніть увагу, увагу, друзі, які гарні пуговиці, гудзики, дуже ефектні. Ось такі різноманітні блузи, червоний колір – це колір Різдва. Не тільки у всьому світі, але й в Фінляндії також обов'язково. Саме тому багато колекцій випускають різдвяних з червоним кольором. Ось такі прості футболки, лав, а також платічка. Знову ж таки, ось такі гарні, симпатичні в паєтках, або люрексова тканина, або ось така тканина специфічна мережево.
Дуже симпатичний. Ось тут мінус двадцять відсотків спідниця з бахромою. Залишки розмірів. Дуже симпатичні. Також ось такі курточки. Мінус двадцять відсотків, воно більш таке не тепле. Гарні примірочні. Ось такі гарні кардигани, светри. Светри з отакі грубої в'язки, але вони з отворами. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд. Зараз буду питатися, коли буде Чорна п'ятниця.